Відомий англійський драматург Вільям Шекспір сказав: «Життя – театр, а люди у ньому актори». Саме актори мають можливість проживати на сцені безліч життів, повертатися у минуле та подорожувати фантастичним майбутнім. Вони заставляють глядачів у залі плакати та щиро сміятися. Сьогодні незвичайний випуск «Жити на всі сто», адже я завітав до Івано-Франківського академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, де мені випала чудова нагода поспілкуватися з прекрасною жінкою, чудовою акторкою театру та кіно Ірмою Вітовською.
Привіт, мене звати Ірма Вітовська, я актриса театру і кіно.
Пані Ірмо, ви народилися і виросли в Івано-Франківську.
Mm. Так.
Зараз багато подорожуєте Україною, світом, але все ж час від часу повертаєтесь додому. Як Франківськ змінився за ці роки і взагалі з чим у вас асоціюється наше місто?
Ну, з дитинством воно в мене асоціюється, з шкільним періодом, тому що юнацький, скажімо, студентський період був вже у Львові.
А в плані соціальності, от соціальної активності, чи помітно, що місто розвивається?
Ну, мені подобається Івано-Франківськ, ну, безпосередньо те, що я пов'язана з театром, тим, що Івано-Франківськ я вважаю на даний момент один із найкращих театрів України, якщо не сказати найкращий, тому що, власне, те, що вдалося Ростиславу Держипільському зробити дуже серйозну трупу з молодих людей і весь час її наповнювати такими ж, які вміють працювати в європейському форматі. І про Івано-Франківський театр, я вас запевняю, говорять не тільки у Києві, по всій Україні, і визначають, що це є успіх, коли створюється суперкоманда. І, в принципі, я думаю, що він вже має якийсь певний бренд в Україні.
Ну, ви на цій сцені відчуваєте, що ви вдома, вам комфортно тут?
Так, вже відчуваю, вже «Оскар і Рожева пані», мабуть, дебютувала я на цій сцені, тобто як член Івано-Франківської команди. І мені здається, що не, це не остання моя робота тут буде. І, власне, що тут прекрасно, тут відчувається якась родинна така тема історії.
Давайте поговоримо про арт-проект «Оскар і рожева пані». Ви виступили його ініціатором, і він дійсно вже справив неабиякий резонанс у мистецькому середовищі. Розкажіть і поясніть нашим глядачам, у чому відмінність просто вистави і арт-проекту, і взагалі як у вас виникла така ідея?
Ну, арт-проєкт ми назвали, тому що, скоріше, це док-театр, який ви бачите на ваших очах, реальна дитина проживає свої останні дні. Тому що «Оскар і Рожева пані» як вистава існує майже у всіх театрах України, де Оскара грає зазвичай актор або молодий студент, Ну, тому що з дитиною, я знаю, ми перші, коли підібрали, кастингували ровесників Оскара, і не тільки Оскара, а всі герої є ровесниками тих героїв, які є в його творі.
Угу. Ну, а як вам, досвідченій акторці, було грати поруч з маленькими талановитими акторами?
Ем, ми їх, ми їх навчали, вони пройшли навчання, вони вже, як я казала, провели тут два місяці в, в цих стінах. А, ті, коли діти мали канікули, серпень місяць, наші діти спали на батутах, тут на матах, е, тому що мали перерву всього лиш там дві години пообідати і п-, п-, полежати.
А от скажіть, будь ласка, вам з дітьми довелося працювати не тільки на сцені театру, а у телевізійному проєкті «Маленькі гіганти», де ви спробували себе у якості тренера.
Так.
Поділіться, от з дорослими більш-менш зрозуміло, як працювати, там, якщо потреба є, і гостре слівце можна використати. От як ви знаходили підхід до дітей, можливо, якісь хитрощі використовували?
Ну, в принципі, що саме основне з дітьми? З дітьми не треба сюсюкати і поводитися з ними так, ніби вони недорозвинуті чи якісь, е, хворі, я називаю.
Mm. Тобто як з дорослими?
Діти абсолютно на рівних, вони відчувають фальш, вони відчувають оцю підміну вашого настрою, те, що ви з ними починаєте грати якусь подвійну гру. Бути таким, як є, відповідно, е, вимагати, бути щирим, відкритим, відвертим, е, і нічого не скривати від дитини. Дитина набагато розумніша, ніж нам видається. Незважаючи на те, що над нами висить велика небезпека, ми продовжуємо жити, ми повинні готувати дітей, ми повинні їх реалізувати, ми повинні їм давати все, працюємо над нашим майбутнім. Це саме важливе.
Ну, я знаю, у вас також є син. Скажіть, будь ласка, чи не ревнує він вас до дітей з телевізора, поруч з якими мама проводить багато часу, і ви живете між містами, багато подорожуєте, чи вистачає сили часу приділяти?
Ну, я думаю, що ревність от зараз у нас якраз має початися по віку. Власне, м, він ще не бачив таких якихось теплих моїх утискань, когось там цілувань з дітей, тому в нього цей процес не включався. Що стосується Оскара, то тут навпаки йому було весело, тому що багато дітей, всі його бавлять, він <laughs> зі всіма бігає і вже знає, що він так само колись буде, е, танцювати там і грати на сцені. Ну, мені б, звичайно, не хотілося б таких.
Чому?
Я, ну, якби кожен актор...
Не хочете сину такої долі?
Я би, ну, чому долі? Я думаю, що, в принципі, я знаю всю внутрішню складову цієї професії, і мені би не хотілося, щоб... Мені б хотілося, щоб він попробував щось інше.
А, наприклад, от ким би ви хотіли, щоб став ваш син? Ну, от якщо ви як мама.
Ну, не знаю, ким, може, вченим якимось.
Наприклад. Новим полісменом? Ага, вченим. Я думаю, можливо, новим полісменом, це зараз дуже така <laughs> актуальна тема.
Мгм.
Не казав він?
Нехай буде ким завгодно, да.
Так?
Як, ну, кого вибере. Навіть якщо він вибере акторський фах, то хай буде просто кращим. Ну, щоб він був, якщо буде щось вибере, то один із кращих.
Ви як справжня мама сприймете його будь-який вибір.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви широкому загалу стали відомі за роль у серіалі «Леся плюс Рома».
Знов червоне світло, Леська!
Ну то що з того, що червоне? Ти поспішаєш, Рома?
Так, але ж не за рахунок.
Ну ти все, я тебе везу.
Знов червоне, Лесюнька! Ай!
Ну не таке вже воно й червоне. Не бзди, Рома.
Є два боки такої популярності. З одного боку, швидко приходить слава, впізнаваність, але з іншого боку може вчепитися якесь певне кліше. Чи не було у вас якогось такого зворотнього боку цієї популярності?
Угу. Було і те, і те, що ви кажете. Одразу медійна популярність, одразу пропозиції, одразу ж ви виходите в якісь цінові політиці, скільки там ваш уже гонорар і ваш успіх. Але ми перебороли, що стосується кліше. Звичайно, Леся і Рома – проект, який запам'ятався, який, мабуть, тому що в плані маскультового продукту він єдиний україномовний проект на даний момент в такому, в такому форматі, в такій якості. Певну кількість часу не згоджувалася зніматися в подібному форматі, що стосується сіткому.
Угу.
У мене більше не було сіткомів. І я ситуативну комедію не заходила для того, щоб не стати от справді заручником одного жанру. От, власне, так ми не затримались. Ну і, звичайно, більше це телебачення. Це шоу, це ці телепрограми. Вони вже дали, підтримали ту медійність, яка була. Ну, але, звичайно, початком була Леся і Рома. І це не треба забувати. І вона завжди буде нас відкидати мене в, ту, в той початок. Тим більше, що вона вже крутиться стільки вже сезонів на телебаченні, що її перебити не, не, нереально.
Це сто відсотків. Не сходить просто. <laughs> Ну, але її приємно завжди дивитись, завжди весело, навіть якщо ти вже цю серію бачив.
Так.
А, до речі, про шоу, в яких ви приймали участь, було шоу «Шоу must go on» на новому каналі.
Так, так.
І от там вже ви з'являлись на сцені перед суддями. І, до речі, в дуже таких несподіваних образах. То ви були Поплавським, то ви були Гарік Сукачов, то ви були Пінк.
Ну от в «Оскарі Рожева пані» ми використали західних зірок із цього шоу з новим каналом, тому що, власне, ну, для того, коли Ростислав Держипільський придумав рішення, що вона є акторка у нас і така при, приймає, ходить по тих шоу, то от цей матеріал нам знадобився ще й для нашого на проекту «Оскар Рожева пані».
Це.
І він дає справді якусь таку реалістичність того, що ця людина, от, власне, є представником таких от кастинг-жертв, які приходять на всі ці.
А яка ваша улюблена пародія в тому шоу? От мені цікаво.
Мабуть, Едіт Піаф, мабуть, Ніна Матвієнко мені... Ну, я не знаю, я всі люблю ці персонажі.
А в жанрі пародії вам, до речі, було комфортно працювати?
Це трошки інший жанр, мені було цікаво працювати, тому що якщо акторська професія, ну, наприклад, драматургія, ви адвокат, тобто ви архітектор своєї ролі, ми так кажемо, ніхто ж не знає, як виглядала насправді там Та чи інша героїня.
Угу.
І ви маєте право її робити такою, як ви вважаєте за потребу, тому що друга актриса буде робити її такою, як вона вважає за потребу, бо ніхто не бачив, як вона реально справді виглядає. А тут, тут є реальна людина, і я називаю це рентген уже. Тут вже треба так сканувати цю людину, зробити через себе, щоб вас бачили цю людину.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé.
Де ви себе комфортніше почуваєте? На сцені театру чи все ж таки на телеекранах?
Е, і там, і там. Все відрізняється спосіб існування, абсолютно. Вам подобається їхати на мотоциклі, і подобається їхати на автомобілі, і подобається їхати на лижах. Ви їдете. Все одно їдете, просто це вміння бути в різних форматах і все.
Це, і це головне. Я е, дуже хочу, щоб ми з вами розіграли два квиточки на ще одну виставу, у якій ви виконуєте головну роль, яка називається «Сталкери». Вона вона у нас дев'ятого березня.
Так, дев'ятого березня.
Давайте два слова про цю виставу і розіграємо зараз квиточки для наших глядачів.
Ну, цю виставу вже назвали критики, там, і взагалі вона вийшла у нас в березні п'ятнадцятого року. Її назвали подією українського театру взагалі за останні, там, за, мабуть, за всі часи українського театру. Я там граю бабусю, якій вісімдесят шість років, тому я дуже запрошую всіх подивитися на це, як я це роблю. <laughs> Взагалі ця вистава, я називаю, дуже терапевтична таблетка для всіх нас. Це дорога українця до себе. Це вистава сучасного нашого драматурга. І вона називається «Не сталкери», ця п'єса. І, власне, це і буде запитання. Хто автор і як називається п'єса, за якою поставлена вистава, яка отримала сценічну назву «Сталкери»?
Отож, оці два квиточки отримають ті щасливчики, які дадуть відповідь на запитання, хто автор та як називається п'єса, за якою поставлена вистава «Сталкер». Пані Ірма, я дуже дякую вам за таку щиру розмову. Хочу вам подарувати ось цей букет квітів, тому що дійсно мене дуже вразила ця вистава. Я вас...
Дякую.
Сьогодні з нами і з цією щирою розмовою була прекрасна українська акторка театру та кіно Ірма Вітовська. Любіть театр, живіть на всі сто.
Дякую.
Дякую вам.